Дорогі харків'яни, ми з вами вміємо радіти простим речам і будувати плани на майбутнє. Навіть коли наше місто щоденно знаходиться під ударами війни. Разом ми чуємо сирени, живемо під вибухами, але ніколи під чужою волею. Нас єднає одне життя, одні обставини, одна надія і одна боротьба. Наші воїни тримають фронт, а ми закриваємо тил. Вони захищають наш дім, а ми підтримуємо їх і робимо все, щоб дім залишався надійним і готовим зустріти своїх героїв. Подивіться навколо. Нас під мільйон триста тисяч. Діти, молодь, волонтери, вимушені переселенці, вчителі, лікарі, рятувальники, підприємці, комунальники, ветерани. Наш дух не зламати, бо наша любов до Харкова безмежна, бо наша віра в Україну непохитна. Зі святом тебе, Харкове! Слава тобі! Слава харків'янам! Слава Україні!